Хоба! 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 Микола! Сюда! Це типа нервний сміх?
Сама?
Конечно, сама сюда! Ручки. Отак. Микола! Ти ножниці. Ти ріжеш. Що ми робимо ногами? Отак. Човник пливе і роздвигається. Руки зроби. Зійшлись, розійшлись. Зійшлись, розійшлись. Все, і розвод.
І дівча фамілія.
О, розходяться. Додай ще попку сюди.
Виходить сракою.
Отак. Три, чотири, п'ять, шість.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Далі. <laughs> Хоба. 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 Ти як дихаєш?
І на лижах пішов.
Тепер давай швидко. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Така мала руку мені чуть не вирвала.
Ти динь. Ти динь. А що з лицем?
Припадки беруть.
Микола, ми не топчемо. Не животом. Грудьми.
Ні, це провал. Вони прям отак викидали.
В кінці взагалі легко. Стоїш і чекаєш когось. Ти як чекаєш? Зійшлись, розійшлись, зійшлись, розійшлись.
Мене прислали танцювати.
Я думаю, що треба перетанцювати.
Я тут все ж робимо.
А, почекай, почекай, почекай. Микола! Два, три, чотири.
Чотири.
О!
Ну.
Ото йди. О!